Вас вітаю, хлопчики і дівчата, починаємо з вами грати. Сьогодні я пропоную продовжити тематику гри War Thunder, але за традицією я закликаю вас не донатити у тундру, оскільки її розробники є москалі. Донатьте краще на зе ес у та чистіть свою карму. Ми починаємо. Сьогодні ми з вами розглянемо танк Леопард один. Його, до речі, якщо ви не знали, нещодавно прийняли на службу в зе ес у. То що ж це за такий танк? Леопард один – це німецький середній танк, розроблений із застосуванням вищих стандартів німецької інженерної та технологічної експертизи. Цей танк став настільки успішним, що став еталоном якості в танкобудуванні свого часу. Розроблений і поставлений в армію у тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, Леопард один був на службі в ряді країн і зарекомендував себе як потужний бойовий танк. Основні його характеристики включають в себе сто п'ятиміліметрову гармату. Її вражаюча потужність дозволяє наносити удари по ворожій техніці на великій відстані та проникати крізь велику номенклатуру різних типів броні. Бронювання в цьому танку, на жаль, по суті своїй відсутнє зовсім, оскільки філософія танкобудування німецьких інженерів того часу спиралася на те, що будь-який танк можна знищити з першого пострілу, і важливо було цей постріл зробити першим. Тому увагу приділили сучасній на той час електроніці та маневреності танку. Швидкість руху. Зі швидкістю до шістдесяти п'яти кілометрів на годину по шосе Леопард володіє вражаючою рухливістю, що дозволяє ефективно маневрувати на полі бою. Задній хід дорівнює двадцяти п'яти кілометрів на годину. В той час, до речі, як найсучасніший кацапський Т дев'яносто може сягати лише, увага, п'яти кілометрів на годину. Ця машина стала іконою, представляючи німецьку інженерну досконалість та досвід в танкобудуванні. Якщо трошки повернутися до бронювання, то Леопард один був першим німецьким танком, який використовував складну багатошарову броню, що підвищувало його стійкість до вогнепальних засобів. Але, будь ласка, не плутайте її із комбінованою, це різні речі. Трошки тепер давайте про геймплей та механіку гри. Танк Леопард один в War Thunder славиться своєю здатністю вести вогонь на великій відстані та наносити точні удари завдяки потужній ста п'ятиміліметровій гарматі. Ця здатність робить його ідеальним вибором для гравців, які віддають перевагу бойовим діям на великій дистанції. У механіці гри важливо враховувати переваги та обмеження Леопард один. За рахунок тонкої броні цей танк вразливий на близькій дистанції, тому важливо обрати місця з відмінним прикриттям і можливістю швидкого виходу на вогневу позицію, а потім приховатися.
Незважаючи на це, завдяки високій швидкості руху Leopard один здатний швидко переміщатися по полі бою та займати вигідні позиції. Крім того, він володіє відмінною маневреністю, що дозволяє йому швидко реагувати на зміни ситуації на полі бою. Ця мобільність дає можливість гнучко використовувати танк на різних типах місцевості та досягати відмінних результатів. Тепер трошки про стратегію і деякі поради. Використовуйте дистанцію. Основна сила Leopard один полягає у стрільбі на великій відстані завдяки потужній гарматі. Зберігайте відстань та намагайтеся залишатися в безпеці під час стрільби, використовуючи свою дистанцію. Важливо вивчити дальність прямого удару та коректно налаштувати приціл для точних пострілів. Позиціонування важливе, оскільки Leopard один не володіє надійною бронею. Обирайте позиції, на яких ви будете непомітні, і з яких ви зможете швиденько відстрілятися та покинути їх. Варто розглядати використання природних перешкод, які дозволяють вам сховатися та ефективно вести вогонь з безпечного місця. Точна стрільба. Оскільки ви виносите ворожі танки з великої відстані, точність стає ключовим фактором. Вдосконалюйте свої навички стрільби на маневруючих цілях. Перед пострілом враховуйте похибку у відстані до цілі, щоб наносити точні удари. Важливо виробити відчуття того, як ваша гармата поводиться на різних дистанціях. Тепер невеличкий висновок. Leopard один – це танк, який може надати вам перевагу на полі бою у грі War Thunder завдяки своїм унікальним характеристикам та відмінним здібностям. Нагадаю, що успішна гра у тундрі вимагає від гравця не лише високих навичок керування бойовою технікою, але й гарної командної гри. Пам'ятайте про важливість комунікації та співпрацю зі своєю командою на полі бою. Звісно, це не стосується москалів. Отже, якось так, мої любі. Дякую вам за перегляд огляду цього танку. Пишіть ваші коментарі, як вам це відео, ставте свою гетьманську вподобайку, не забудьте обов'язково підписатися на канал, зробіть це прямо зараз, це дуже важливо для розвитку українського ютубу, пам'ятайте про це. А з вами був я, слава Україні, всім па-па.
Я жертва й жертовник водночас. Я предкам офіра. Я масло й вогонь, я основа прадавньої віри. Із нагів Ананта, що землю тримає на спині, я Аріїв предок. Я в світі найперша людина.
Світало тихо, тихо, між росами тіло, упале, заспале тіло, душу білою гріло, над тілом зійшли вишні, не марило тіло, росою рясною тіло, душу білою вамило. Там неба води, як світ променистий, світ прозорий чистий плід, неба вроди там, сонце встало, там сонце сіло, до Всевишні баби летіло. Світ хай востаннє зіграй вірних уснів неземних. Україною вишні кольору злив рясних. Світало вигравало над росами тіло, красою ясною тіло душу вабило сміло, шляхами під небесами гуляючи мрії, як вії, повії, як аркану зайде на шиї. Там неба води, як світ променистий, світ прозорий чистий плід, неба вроди там сонце зійшло.